Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Продовжуємо досліджувати прикметники і сьогодні будемо вчитися змінювати прикметники за родами. Спишіть сполучення слів: морський порт, морська вода, морське повітря. Поставте на паузу, запишіть словосполучення. Позначимо закінчення в прикметниках. Морський, морська, морське. Які букви змінилися? Змінилися ий, а, е. Отже, це і є закінченнями прикметників. Давайте визначимо рід іменників. Порт. Він мій порт. Чоловічий рід. Напишіть зверху над іменником. Вода. Вона моя вода. Жіночий рід записуємо. Повітря. Воно моє повітря. Середній рід записуємо. Як ви думаєте, чи можна стверджувати, що прикметники також змінюються за родами? І чи залежить рід прикметників від роду іменників? Перевіримо себе за правилом. Прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава. Вона моя трава. Жіночий рід. Отже, і прикметник зелена, який пов'язаний, також жіночого роду. Зелене дерево. Воно моє дерево. Середній рід. Прикметник зелене також середнього роду. Зелений кущ. Він мій кущ. Чоловічий рід. Отже, і прикметник зелений чоловічого роду. Але, діти, будьте уважні. У множині рід прикметника не визначається. Прочитаємо інформацію Гаджика про місто Одеса. Одеса – велике місто. За кількістю жителів воно посідає третє місце в Україні. Морський порт в Одесі є найбільшим у нашій державі. Назву місту дала французька мова. У ній є вислів, що означає «достатньо води». Якщо його прочитати у зворотному напрямку, то отримаємо слово «Одеса». Знайдемо виділені речення. Одеса – велике місто. Морський порт в Одесі є найбільшим у нашій державі. Назву місту дала французька мова.
Випишемо з виділених речень словосполучення прикметників та іменників за зразком. Наприклад, чиста вода. І будемо визначати рід прикметників. Отже, Одеса – велике місто. Виписуємо словосполучення «велике місто». Морський порт в Одесі є найбільшим у нашій державі. Виписуємо словосполучення «морський порт». Найбільший порт. Назву місту дала французька мова. Французька мова. Поставте на паузу, допишіть словосполучення, а також спробуйте самостійно визначити рід прикметників. Нагадую вам, що рід прикметників визначається за родом іменників, з якими вони пов'язані. Працюємо. Визначаємо рід прикметників. Велике місто. Воно моє місто. Середній рід. Отже, і прикметник велик також середнього роду. Морський порт. Порт. Він мій порт. Чоловічого роду. Отже, і морський також чоловічого роду. Найбільший порт. Він мій порт. Чоловічий рід. Найбільший порт чоловічого роду. Французька мова. Вона моя мова. Жіночий рід. Отже, й прикметник французька жіночого роду. Запишемо сполучення слів, вставляючи пропущені закінчення. Яскраве сонце. Як же визначити, яке закінчення необхідно писати в прикметнику? А для цього, діти, підставляємо запитання, на яке відповідає прикметник. Яскраве. Яке? Ми бачимо, що в запитанні «яке» закінчується на «е», отже, вставляємо закінчення «е». Яскраве. Прибережна територія. Територія яка? Прибережна. Вставляємо закінчення «а». Морський пляж. Пляж який? Морський. Вставляємо закінчення «ий». Поставте на паузу, спишіть сполучення слів і виділіть закінчення. А тепер розберемо забудовою виділений прикметник прибережна. Нагадую вам, що в слові можна виділити закінчення, основу, корінь, префікс та суфікс. Починаємо із закінчення. Щоб виділити закінчення, слово треба змінити. Прибережна, прибережний. Змінилася буква А. Отже, це і є закінченням. Виділяємо олівцем. Частина мова без закінчення – це основа. Основа прибережна. Виділяємо її.
Щоб виділити корінь, треба підібрати спільнокореневі слова. Берег. Корінь береж. В цьому слові відбулося чергування. Перед коренем знаходиться префікс, виділяємо префікс при. Між коренем і закінченням знаходиться суфікс «н». Виділяємо суфікс. Поставте на паузу, закінчіть роботу. Перевірте себе. Прочитаємо текст. Є на Одещині містечко Вилкове. У ньому незвичайні вулиці. Замість них широкі та вузькі канали з водою. Як місцеві жителі пересуваються містом? Дуже просто. Їхній транспорт – великі і малі човни. Поставте на паузу, спишіть цей текст, потім олівцем хвилястою лінією підкресліть прикметники і прямою лінією підкресліть іменники, з якими пов'язані прикметники. Ставимо на паузу, працюємо. Перевірте себе, діти. З тексту, який ви записали і в якому ви підкреслили прикметники та іменники, випишемо сполучення слів підкреслені, поставимо їх форму однини, запишемо і визначимо рід кожного прикметника. Отже, перше словосполучення – незвичайні вулиці. Записуємо спочатку іменник, а потім прикметник. Пишемо вулиці незвичайні. Ставимо тире. Як поставити в однині? Вулиця незвичайна. Записуємо. Визначимо рід прикметника в однині. Вулиця, вона моя, жіночий рід. Отже, вулиця незвичайна, також жіночий рід. Записуємо. Широкі канали. Записуємо. Канали широкі. Ставимо в однині. Канал широкий. Він мій канал, чоловічий рід. Канали вузькі. В однині канал вузький. Він мій канал, чоловічий рід.
Човни великі. Записуємо в однині. Човен великий. Він мій човен. Чоловічий рід. Човни малі. Ставимо в однині. Човен малий. Він мій човен. Чоловічий рід. Поставте на паузу, допишіть завдання. Перевірте себе. Прочитаємо ще цікаву інформацію про містечко Вилкове. Невелике українське містечко Вилкове Одеської області називають українською Венецією. Незвичайність міста полягає в тому, що його частина розташована на воді. Тому вулиці в місті – канали, якими переміщаються переважно на місцевих гондолах і моторних човнах, що є найпопулярнішим транспортом у місті. Пропоную вам списати текст, вставляючи пропущені закінчення, підкреслити прикметники і позначити їх рід. В Одесі розташований найстаріший міський ринок у Європі. Він називається Привоз. Тут завжди йде жвава торгівля. Сонячне південне місто приваблює покупців з різних країн. А тепер поставте на паузу, спишіть текст, вставляючи пропущені закінчення. Потім олівцем хвилястою лінією підкресліть прикметники і зверху над прикметниками позначте їх рід. Ставимо на паузу, працюємо. Перевіряємо. Ці закінчення ви повинні позначити. Перевірте, чи правильно ви визначили рід прикметників. Домашнє завдання, діти, вивчити правило, як визначати рід прикметників, а також виконати завдання в зошиті з друкованої основи на 14 сторінці. В першому завданні підберіть прикметники до іменників.
В другому завданні прочитайте слова, у дужках позначте рід іменників і заповніть меню дитячого кафе, змінюючи прикметники. Наприклад, іменник торт. Він мій торт. Записуємо. Це чоловічий рід. Отже, торт який смачний, солодкий, ягідний. Ці прикметники записуйте в табличку. І в третьому завданні пронумеруйте речення так, щоб утворився текст. Уставте прикметники за змістом, у дужках запишіть рід прикметників. Бажаю вам, діти, успіхів! До зустрічі на наступному уроці української мови.